Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Біткоїн отримав офіційне визнання, найвище, яке тільки може бути. Міністерство фінансів США назвало біткоін цифровим золотом. Нещодавно ціна біткоїна неодноразово перевищила сто тисяч доларів після значних коливань в цій зоні, і генеральний директор однієї з найбільших біржових компаній Wall Street зізнався, що вже відчуває те, що називається ФОМО – страх упустити можливості. І коли це відчуває не середній споживач, а такий великий гравець, це щось та означає, тому що в гру вступають інституціонали, те, чого раніше не було. Я розповідав вам про дванадцять, як мінімум, причин того, що біткоін продовжить своє зростання і те, що сто тисяч для нього це далеко не стеля. Цього року ціна біткоїна вже зросла більш ніж вдвічі, оскільки на ринок криптовалют впливає ну, такий справжній ідеальний шторм економічних чинників, про які я вам, до речі, розповідав. Трейдери очікують на наступний прорив цінового рівня після корекції, яка триває оцього тижня. Ну, насправді там близько десяти відсотків, що для ринку криптовалют це взагалі не така велика <laughs> цифра коливання. Тим часом компанія мільярдера і засновника Тесла Ілона Маска проти зростаючого боргового тягаря США в розмірі тридцяти шести трильйонів доларів викликала заклики до створення стратегічного резерву біткоїна в США. Я розповідав вам про цю ініціативу Маска, яка відповідає передвиборчій програмі Дональда Трампа. Він разом з Рамасвамі очолив відповідний підрозділ, який називається DOGE, до речі, як одна з криптовалют, один з альткоїнів, і вони будуть скорочувати витрати державного бюджету і будуть різати бюрократію. Чи вдасться це Маску, чи його самого з'їдять, поки що невідомо. Але принаймні у відповідь на оцю ініціативу щодо створення резервів в біткоїнах, Міністерство фінансів США в своєму звіті назвало біткоін цифровим золотом. Цитую: основне застосування біткоїна, схоже, полягає в збереженні вартості, тобто в ролі цифрового золота в світі децентралізованих фінансів DeFi. Спекулятивний інтерес також відігравав значну роль в зростанні цифрових токенів до поточного моменту, йдеться у цьому звіті Міністерства фінансів. Минулого місяця обраний президент США Дональд Трамп номінував Скотта Бессента, менеджера хедж-фондів, який відомий своїми пробіткоїни, взагалі такими криптодружніми поглядами. Так от, Трамп його номінував на посаду міністра фінансів. В липні Трамп пообіцяв створити стратегічний національний резерв біткоїна і спрогнозував, що біткоін може перевершити ринкову капіталізацію золота у шістнадцять трильйонів доларів. Про це він заявив під час виступу на конференції біткоін у дві тисячі двадцять четвертому році. Що це означає? Що Біткоін зросте практично на порядок, якщо справдиться прогноз Трампа. Я вважаю, що у випадку з біткоїном всі варіанти на столі, заявив Бессент, оцей майбутній міністр фінансів, коментуючи пропозицію Трампа про резерв біткоїна. Раніше, до речі, цього тижня голова Федеральної резервної системи США, це найвпливовіша насправді інституція у фінансовому світі, і не тільки в Сполучених Штатах. Так от, очільник Еф Ер Ес Джером Пауелл порівняв біткоін із золотом під час конференції DealBook, організованої The New York Times. А ви згадайте, ще зовсім нещодавно консервативні інвестори, такі як, наприклад, Уоррен Баффет, про якого я вам неодноразово розповідав, він заявляв, що він би не купив всі біткоїни світу за двадцять п'ять доларів, підкреслюючи, що цей актив не має ніякої внутрішньої цінності, перспективи і так далі, і так далі. Але коли Міністерство фінансів, коли Федеральна резервна система США, коли президент Сполучених Штатів Америки говорять протилежне, питання, кому повірить ринок. Це як золото, але віртуальне, зазначив Джером Пауелл, очільник Федеральної резервної системи США. Люди не використовують його як форму оплати або засіб збереження вартості, сказав він. Він дуже волатильний. Це не конкурент для долара, це скоріше конкурент для золота. Хоча ми з вами знаємо, що біткоін використовується і як засіб збереження вартості, і як спосіб проведення платежів також. Тому, очевидно, тут Пауелл поскромнічав в цій своїй заяві. Ціна біткоїна стрімко зросла, оскільки такі компанії, як BlackRock, найбільший у світі управляючі активами, та MicroStrategy, ще нещодавно ай ті-компанія, сьогодні один з найбільших в світі інвесторів в біткоін, яка відома своїми закупівлями біткоїна на десятки мільярдів доларів США. Вони почали сприймати біткоін як цифрове золото. Міністерство фінансів США щойно оголосило, що біткоін – це цифрове золото, а дехто все ще вважає, що біткоін по сто тисяч – це дорого, написав Деніс Портер, чий фонд Satoshi Action Fund допоміг розробити цілу низку законопроєктів щодо регулювання біткоїна і криптовалют на рівні штатів. Ціна зростатиме ще більше, додав він, маючи на увазі майбутнє зростання вартості біткоїна. Обраний президент США Дональд Трамп в четвер заявив, що призначає колишнього операційного директора PayPal Девіда Сакса своїм, цитую, царем штучного інтелекту та криптовалют у Білому домі. Ще один крок до реформування політики США і до посилення ролі біткоїна. Він працюватиме над створенням правової бази, яка забезпечить криптоіндустрії ясність, на яку вона чекала так довго, і дозволить їй процвітати в Сполучених Штатах Америки, написав Трамп в своєму дописі на платформі Truth Social, не уточнюючи, чи є оця роль цар офіційним титулом, чи, ну, скажімо, таким маркуванням по суті. Очікується, що криптоцар та інші посадовці в майбутній адміністрації Трампа, включаючи, до речі, керівника комісії з цінних паперів і бірж СЕК, комісії з торгівлі товарними ф'ючерсами сі еф ті сі, змінять політику США щодо цифрових валют разом з новоствореною консультативною радою з питань криптовалют. Прихильники Трампа у сфері технологій загалом виступають за мінімальне регулювання штучного інтелекту та криптовалют, таких як біткоін, стверджуючи, що надмірні правила Вашингтона можуть задушити зростаючі інноваційні індустрії. Мені здається, що це абсолютно правильний стратегічний хід Вашингтона на випередження. Сполучені Штати Америки – економіка номер один, але вони шукають, а в яких ще сферах можна розширити економічний простір і не підлаштовуватись під те, що роблять інші, а створювати правила гри самим. Що в цей час робить, наприклад, Євросоюз? Євросоюз приймає надзвичайно складну, бюрократичну, жорстку, таку моніторингову, контрольну регуляцію криптовалют, яка називається МІКА. І величезний просто документ, супербюрократичний, суперпроцедурний, суперобмежуючий. Та? І Україна, до речі, хоче його скопіювати. Я все-таки сподіваюся, що це не вдасться, інакше цієї індустрії в Україні, ну, в легальному полі не буде, не буде ніяких податків з криптовалют і, і так далі. Така історія з Євросоюзом. Що робить в цей час Україна? Я не кажу про цю індустрію. Взагалі, от просто зараз що робить Україна? Національний банк разом з великими банками обмежують суми переказів з картки на картку, да, так званих peer-to-peer платежів. Вони кажуть, що вони борються з так званими дропами, да, тобто, ну, там, з технічним використанням чужих карток і так далі. І вони нічого кращого не придумали для того, щоб побороти оці якісь там нелегальні перекази між, я не знаю, скільки відсотків людей цим займаються в Україні, можливо, нуль цілих один відсоток, можливо, нуль цілих нуль один відсоток. Так от, через те, що є якісь там у когось порушення, для всіх людей в Україні будуть абсолютно обмежені суми платежів, і тепер вже навіть і через ай бі ен не можна буде вільно власні кошти за власним рішенням, з яких заплачені податки, переказувати іншій особі, тому що, ну, бачите, от, щоб не було порушень, щоб не було зловживань, на це вводяться обмеження. Ну, тому що ми ж з вами розуміємо, що головне ж то що? Щоб не було зловживань. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви взагалі про це думаєте. А також підпишіться на мій Patreon, якщо вам подобається цей контент, ми будемо робити його більше. Дякую вам.